День, коли вони доєднаються. Виключила мікро. Нет. В телефон.
Можеш подумати, мене було шкода, коли.
Окей. Добре, всім доброго дня. Як я розумію, наші студенти вже на прямому ефірі. Також, сподіваюся, наша конференція також нас бачить. Сьогодні у нас трішки матеріалу від студентського самоврядування. Ми відкриваємо капсулу часу. Покажіть, будь ласка, табличку ще раз. Капсула часу була захована першого жовтня дві тисячі дванадцятого року і планували відкрити в першому жовтні дві тисячі двадцять другого року. Проте у зв'язку з коронавірусом та війною трішки забули, тому ми її відкриваємо зараз.
Угу.
Дякую нашим завгоспам, які достали нам лопату. Зранку ми її трішки вже привідкрили, щоб легше було достати. І зараз ми продемонструємо, що там. Стаємо. О.
Але класно виглядає.
Ова. Я сподіваюся, всі бачать. Тут у нас лист, до речі, він трішки мокрий, напевне, капсула не була герметична. Але він заламінований, на щастя. Лист не читався, не відкривався, тому що написали там студенти дві тисячі дванадцятого року, доволі важко сказати. Ану, Віка, зачитай.
Ага, у мене голосів. Лист майбутнє з далекого, але прекрасного дві тисячі дванадцятого року. Ми шлемо вам щасливим, щасливим людям, які обрали цю відповідну професію, доброю свою слово привіту. Коли день тридцятої річниці, річ, річниці нашого коледжу, ви зберетесь, щоб відзначити цей знаменний день. Е, ну, вже не тридцята, тридцять третя, так?
Так.
Е, цим посиланням ми хочемо відправити на десять років вперед нашу е, естафету щастя. Ми маємо надію, що наш е, храм науки і як сьогодні буде місцем насичення людського тіла і душі невичерпним задоволенням. Уже дванадцять років з року в рік передаються безцінний досвід наших нащадків, вмінням колективно і дружньо працювати студентською родиною, безмежним натхненням, до якого яскравого і цікавого життя наших студентів, щорічний професійний ріст. Ми, ми віддано бережемо сьогодні цю народну народну з- за дванадцять років величезну скарбницю і мож... мол- молитвенно просимо вас непохитно берегти її, збагачувати з кожним роками, з днем, хвилиною і навіть секундою. Вибачте, що погано читаю, я просто не розумію, що тут пише в більшості.
Окей, я продовжу.
Давайте.
А ще, дорогі колеги, не забрудніть ні словам, ні ділом чистоту білого медичного халату. Будьте віддані своїй професії і перш за все, ще, за, за, і перш за все залишайтесь людьми. Нехай до нашого скромного послання приєднується і ваше слово. І це буде хорошою працею першого жовтня дві тисячі дванадцятого року. На цьому я дякую нашим студентам, які були випущені тринадцять років тому.
Ну, це дуже кра- крута традиція. Давай ще покажемо, е, що ми кладемо.
І ми продовжимо цю традицію. Я не буду зачитувати, я коротко покажу, не детально. Ми залишили лист і декілька фото герметично запаковані, та й плюс заламіновані.
Так. Тут трохи видно.
А також залишили декілька подаруночків від нашого самоврядування, те, що ми зараз використовуємо. Від кожного відділення одна річ. Залишаємо це в наших фірмових пакетиках. Можливо, вже через десять років їх не будуть використовувати. Ну, сподіваємось. А на цьому дякую за увагу і всім гарної конференції та її продовження.